Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати чотири кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед. Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери. Кібертрон.
Ми пережили велику втрату, але місія ще не завершена. Треба зупинити Гальватрона, поки ще не пізно. Розділимося на дві групи та вислідимо його.
Так, сер.
Гаразд, вперед. І щасти вам.
Повернення додому.
Курс на Кібертрон.
Так.
Прощавай, Векторе. Ми доведемо справу до кінця.
Оптімусе, ми наближаємося до Примуса. Поки що все чудово. Добре знати, що тут нас хтось чекає. Хвилинку. Я не отримую енергетичного сигналу від Примуса. Він виснажений.
Увесь цей час він спрямовував енергію до чорної діри. Може, в нього просто цикл перезарядки. Примусе!
Я чую тебе, Оптімусе.
Вектор.
Так, але не хвилюйся. Допоки існує час, і ми пам'ятаємо про нього, він живий. Але без омега-замка усе втрачено. Чуєш, Оптімусе? Ти повинен знайти Гальватрона. Така сила. Більша за силу Юнікрона, більша за силу самого Примуса. З омега-замком я володію силою творення та силою руйнування. Уперед, темна енергія. Принеси мені мій перший трофей.
Reports of strange weather phenomena and falling meteorites are coming in from all over the globe.
З усіх частин планети надходять повідомлення про дивні погодні явища та падіння метеоритів.
There's also been news of strange electrical disturbances.
Також розповідають про дивні електромагнітні поля, що спотворюють радіосигнали по всій планеті.
They're disrupting radio and television signals worldwide. We'll continue broadcasting as long as we can.
Ми будемо продовжувати трансляцію стільки, скільки це буде можливо.
Поки що не було повідомлень про серйозні пошкодження, але я думаю, це питання часу.
The stronger the black hole gets, the more damage it causes.
Що сильніше стає чорна діра, то більше пошкоджень вона завдає.
And it's the same on Velocitron?
На планеті швидкості так само.
We have to do something.
Треба щось робити.
Yes, but what can we do?
Так, але що ми можемо?
We can protect them.
Ми можемо їх захистити.
Evac, you and Jetfire get to Earth.
Пропелере, ви з блискавкою вирушайте на землю.
We have to keep the humans safe.
Маємо зробити все можливе. Так, сер.
Мамо, тату, тримайтеся.
Не хвилюйся, з нами все буде гаразд.
Так, Лорі, треба вірити. Ти сама мене так вчила.
Як вчила?
Якщо бути сильним і не зневірюватись, то все обов'язково вийде.
Саме так, штовхачу. Повідомте трансформерам на землі, зараз безпека людей найголовніше.
Слухаю, сер.
Підсилюємось і вперед. Нам треба рятувати планету. Вони вже там?
They made it, Kobe. They're on Earth.
Так, Кобі, вони вже на землі.
Гаразд, подивимося на планету швидкості.
Дробовику, покажи, як там справи.
Scattershot, bring up Velocitron.
Я зараз, але не обіцяю, що вам це сподобається. Я навіть упевнений, що не сподобається. Обережно!
My planet.
Моя планета, мій народ.
I've got to go help them.
Я маю допомогти їм негайно.
Звісно, щасти тобі.
Дякую.
Hang in there, guys.
Тримайтеся, друзі, я вже йду.
О, ні. Оптімусе, дивись, на планеті джунглів ситуація критична.
Гальватрон.
Не можу повірити. Зображення немає, заважає електромагнітне поле.
Батіг і досі там. Сподіваюся, з ним усе гаразд.
Будемо сподіватися, але на вигляд дуже погано. Покваптеся, треба тікати. Ті, хто цілий, допомагайте пораненим. Всі до храму, там буде наш останній рубіж.
Повзуне!
Дякую, врятував мені життя.
Знаєш, тобі варто скинути трохи ваги.
Я не дозволю. Швидше, не знаю, скільки ще втримаю його. Ніколи не думав, що все так скінчиться, але якщо моя іскра згасне заради життя інших, нехай. Скоро настане кінець.
Має бути якийсь вихід.
Що таке? Її затягує у космічний портал. Але як?
Вона зникла.
Чекайте, вона виходить он там.
Як таке можливо?
Не знаю.
Щоб зрушити цілу планету, потрібно дуже багато енергії. Лише одна сила на це здатна.
Я навіть здогадуюсь, хто це.
Гальватрон.
Скоро мій план буде завершено.
Він точно не жартує. Гадаю, я вибрала собі правильного хлопця, а могла б закінчити як Зорекрик.
Так, я радий, що допомагав Гальватрону перемогти його. Так, допомагав тим, що стояв і дивився.
Чи це вся допомога, на яку ти здатен?
Зараз я вам покажу, щось ви забагато.
Замовкни.
А це за що? Готово. Тепер, щоб остаточно позбавити Всесвіт від цих нікчемних кіберів. Гальватроне, де ти? Виходь! Не можна від нас постійно ховатися. Усе готово, Оптімусе. Лише скажи, і ми починаємо.
Добре, вмикай магнітний міст. Що це?
Оптімус придумав, як усіх нас врятувати. Тікайте!
Наглядай за ними, гарчальнику.
Що це ти кажеш? Ти теж з нами?
Ні, гарчальнику, я розділю долю своєї планети. Я маю на власні очі побачити її загибель.
Навіщо тобі не треба тут лишатись?
Я вже прийняв рішення. Я не піду звідси.
Ну, годі вже. Що ще може піти не так? Оптімусе, у нас проблема і дуже велика. Сила чорної діри забирає всю енергію з магнітного мосту. Він протримається недовго. Недовго.
Мегалеве туди.
Так, сер.
Потрібно евакуювати всіх на корабель, поки тримається міст. Вперед.
Слухаюсь. Треба поспішати, бо всім там настане кінець. У нас немає на це часу, Батогу. Планета ось-ось буде знищена.
Тоді тобі вже час іти, я вже казав, що залишусь.
Але який у цьому сенс?
Тобі ніякого.
Взагалі ніякого сенсу, Батогу, ти просто здаєшся. Послухай мене, ти знову перетворився на егоїста.
Досить, ти не розумієш, про що кажеш. Іди.
І не думай.
Ти підеш з нами, навіть якщо доведеться тебе тягти.
Ціную твій виклик, друже, але цього бою тобі не виграти.
Хіба ти не розумієш? Я зовсім не хочу з тобою битися. Я хочу зупинити Гальватрон, а ти просто пускаєш руки.
Це неправда.
Скажи мені, Батогу, чому ти так хочеш здатися, коли всі на тебе розраховують? Зараз точиться справжній бій, Батогу, який вирішить долю Всесвіту. Самим нам не перемогти. А ти надто гордий, щоб зрозуміти це. Я навіть не буду просити про допомогу. Піду геть. Ти поводишся, наче боягуз.
Добре, я визнаю, я помилявся. Мені потрібна ваша допомога. Гальватрона треба знищити. Бій завжди був нашим сильним боком. Під час бою ми почуваємося живими та сильними.
Що він таке каже?
Навіть якщо нашої планети не стане, наші бойовий дух та честь будуть жити. Ми не повинні ніколи здаватися. Саме так я і зроблю. Я буду боротись. Я буду боротися проти зла, що загрожує нашій планеті, і доведу, що нас просто так не перемогти. Ви підете зі мною. На це пішло багато часу, але ти нарешті затямив свій урок. Напевно, найголовніший урок. Не можна ніколи здаватися. Битви принесуть тобі славу, але є ще дещо. Я ще ніколи так не пишався тобою, учню мій. Вчителю.
Здається, мені й в око щось потрапило.
Зараз почнеться, напевно, найважчий бій з усіх, що ми бачили.
Як би там не було, Батогу, а ми будемо всі разом.
Так, сьогодні я не маю для вас нічого, окрім болю, сліз та небезпеки. Але їх не варто боятися, вони лише складові перемоги. Допоки ми всі разом тілом, розумом та душею, ми непереможні.
Мир на одній планеті перетвориться на мир у всьому всесвіті, а мир в одному всесвіті стане миром у всіх всесвітах. Усе пов'язано.
Мабуть, не лише я тобою пишаюся. Дії одного можуть впливати на весь всесвіт. Ми ще не переможені.
Що це ви там робите? Треба діяти. Мегалеве!
Вже майже всі, а тепер і ви мерщі на борт. О, ні, міст руйнується.
Прокляття, що це? Наша планета загине прямо на наших очах?
Не знаю. Але навряд чи ми... Ми підіймаємося. Ти відчуваєш?
Так, земля наче летить. Що сталося? Що це? Гадаю, це корабель, який привіз сюди наших предків. Гіперборей. Чудово. Тепер у нас є можливість приєднатися до інших у боротьбі проти заклятого ворога.
Оптімусе, всі врятовані. Усе гаразд.
Чудові новини, Мегалеве. Тепер сподіваємося, що пропелер та блискавка скоро принесуть новини з землі. Ми не можемо рятувати людей по одному. Потрібен кращий, масштабніший план.
У мене є ідея.
Скоріше починайте, пошкодження постійно збільшується.
Не хвилюйтеся, полковнику. Допомога вже недалеко. Викликаю всіх кібертронців. Настав час відплатити землі за гостинність. Земля дала нам притулок, коли треба було. А тепер ми маємо віддячити. Швидше, кожен повинен їхати до найбільш постраждалих районів та допомогти евакуювати людей. Без проблем?
Нарешті ми робимо щось корисне.
Швидше, поки не впав іще один метеорит.
Скоріше сідайте, зараз тут все затопить. Тримайтесь, друзі, зараз ми вас знімемо. Виходить. Гадаю, твій план спрацює.
Так, тепер лише залишилось зупинити чорну діру. Зараз вона поглине планету джунглів. Не можу на це дивитися. Стільки сил на боротьбу і заради чого? Навіщо? Ось і все. Її немає. На черзі земля.
Годі вже тимчасових заходів. Потрібно вирішити головну проблему. Я згоден, не можна врятувати людей, якщо не буде планети.
Знаю.
Ви маєте повернути кіберпланетні ключі. Поки що ми самі про себе подбаємо.
Гаразд, усі слухайте. Плани змінилися. Будемо битися безпосередньо з Гальватроном. Усі проходьте через космічний портал. Збираємося біля примуса.
Спершу я маю про дещо подбати.
Якщо ти прямуєш до північного полюса, тоді я з тобою.
Будеш моїм помічником.
Ні, це ти, мій помічник.
Твоя правда, блискавко, більше не можна чекати.
Гості.
Ми знали, що це буде нелегко. Що він замислив? Напевно, Гальватрон думає, що це його шанс раз і назавжди знищити примуса.
Ану стій.
Ви?
Здаєшся зараз чи потім?
Звідки вони взялися?
Швидше, Гальватроне, треба їх знищити.
Так.
Розкажи нам цей анекдот.
Так, я з радістю їх знищу. Але після всього, що я від них натерпівся, хочу розтягнути задоволення. Оптімусе, тепер він майже непереможний.
Майже. Треба битися на повну силу.
Ось це правильно. Якщо з'єднатися, ми його точно знищимо.
Не вихваляйся, вітрокриле. Від нас залежить доля Всесвіту. Ми маємо перемогти його.
Саме це я й мав на увазі.
Зараз тобі кінець.
Навряд чи. Навіть режим качине крило тепер проти нього ніщо.
Він зробить з них енергоновий суп.
Смішно, бо саме це ми зробимо з вас.
Не хочу псувати вам день, але доведеться добряче вам надавати. Ось вам, кібери.
Так, їх громовице.
Нічого особливого, а як вам ось це?
Тобі кінець.
Прощавай, Оптімусе. Оптімусе.
Ти ще не переміг. Ми ніколи не здаємося.
Щоб я заіржавів. Швидше, негайно нам треба туди.
Ви усі сильні та хоробрі, але мене цікавить одна річ. Ви готові?
Так.
Тоді уперед!
Так.
Це так класно. Усі поспішають на допомогу.
Ми ж переможемо, правда?
Саме так. Тепер ми маємо шанс боротися.
Тримайся, Оптімусе! Давайте не лінуйтеся, покажіть, на що здатні.
Я не буду тобі піддаватися.
І це все? Я покажу, як треба.
Зачекай, швидкісна дівчино, ми теж з вами.
Радий вас бачити. Зараз нам потрібно якомога більше війська. Хвилинку, а це що тут робить? Звикайте, чуваки, цей всесвіт належить не лише вам. Спокійно, хлопці. Може, раніше ми й наробили багато поганого, але тепер ми допоможемо вам. Просто нам не подобається, коли хтось забирає в нас свободу. Обманоїди чи кібери. Тепер зрозуміли? То ви в темі?
Так, я й сам його ледь розумію, але він згодився допомагати. Нам потрібні всі.
По руках. Гаразд, уперед. Бовдури, невже вам іще не досить?
Ми ніколи не здамося.
Тоді за кілька секунд можеш прощатися з іскрою. Я міг би чекати цього навіть вічність.
Навіть якщо ти мене знищиш, ти не переможеш. Точно, Гальватроне, цей бій ще не закінчено. Батогу? Оптімусе, ми армія планети джунглів прийшли боротися проти Гальватрона. Колись ми були ворогами, але тепер ми теж кібери. Ми ні за що не здамося, Гальватроне. Ти заплатиш за все, що зробив з нашою планетою.
Молодець, Батогу, ти найкращий.
Так, і прибув якраз вчасно.
Це так класно. Не поспішай, Батогу.
Так, сам ти цей бій не будеш вести.
Посунься, ми теж хочемо битись. Сподіваюся, про нас ви не забули?
Ви лише погляньте! Увесь всесвіт об'єднався.
Не залишай нас, Гальватроне. Я тримаю, Оптімусе, усе гаразд?
Тепер вже так. Ви всі чекаємо твоїх наказів. І ми теж.
І про нас не забудь.
Так, це битва для всіх нас.
Так.
Прийшов час об'єднатися всім доброчесним. Нехай сила, що була розділена, з'єднається разом.
Це примус.
The four ships combined into one.
Чотири кораблі з'єдналися в один.
Вони і так були дуже великі. Що далі, то цікавіше.
Примусе, що це?
Це ковчег, найвеличніший корабель в історії Кібертрона. Застосовуйте його мудро.
Ви лише погляньте. Хоча б мені таки подарували на Новий рік.
Too cool!
Просто супер. Так, але Омега-замок досі в Гальватрона. І тепер він має силу більшу за будь-чию, окрім самого Примуса. Але ми об'єдналися. В нас є достатньо сили. Разом ми переможемо.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.